Одним словом, я прожила не дарма. Я всюди була. Насамперед то в Росії, звичайно, бо тут примусово везли в вагонах. Вагони заселяли в Хирові, цілий ешелон і ціле село, 18 родин з села вислали на Сибір. І всі попали в один ешелон. Дуже, дуже було страшно, дуже було тяжко лишати все. Приїхали, зайшли, обкружили хату НКВДисти і сказали, за півгодини, щоб був запряжений кінь до воза. А коні у нас було два, ще був лошадьонок, десь пропав, <laughs> не знати, де він дівся, хто його з'їв. І їхати до Хирова, до вагонів. І то за півгодини треба було все зібратися, що там можна було взяти. Подушку, яку заміняли потім за буханку хліба, перину, яку заміняли за буханку хліба на Уралі. Приходили, хто що міняє, даємо хліба. Перину давали, за буханку хліба давали перину, самі спали і мерзли. Тяжко було жити. А зараз тяжко жити і жаль вмирати. Зараз життя наладилося, тільки живи.
Розкажіть ще, як ви в Сибір їхали.
Як ми їхали в Сибір, нас загрузили в вагони, і в одному вагоні було 13 сімей. Уявіть собі, яка тіснота була. Сиділи одні коло других, гріли плечі одні до других. Всередині вагоні була діра, і в ту діру можна було робити свої відходи. То брали хлопці простирала, і два хлопці з одного боку, два хлопці з другого боку, і робили таке, щоб стидно якось знімати сподні і дівкам піднімати спідниці і йти свою службу робити. То такий був у нас. А їхали ми цілий місяць. Цілий місяць нас везли до Сибіру. Переважно вночі їхали, а днем в лісі, поїзд стояв в лісі днем. І приходили і питали, є подохлі? Є. Відкривали двері і викидали подохлих. Діду якийсь помер, якась бабця вмерла, якась дитина вмерла. Ну, діти вимирали майже всі, маленькі діти, мало хто доїхав до Сибіру. Всі вмирали в дорозі. І викидали так, як жабу з поїзда. Кинули за За вагон. І все. Одна бабця, діда забрали, дід умер, а бабця плаче, а він каже на три букви: на, вона там нужна. Ти ще тащи стару, то на моїх очах бабу стягнули з вагона, дали по голові прикладом, і баба залишилася з дідом разом. Ну, такі були. Страшно було, сумно було і страшно, бо не знати, що на кого нападе. Дуже москалі нами знущалися.